Послухай казку "Зайчик і веселка". Жив собі зайчик, тільки двічі на рік він змінював колір шубки. Взимку на білий, а влітку на сірий. Набридло куцехвостому бути таким немодним. Якось після теплого літнього дощику на небі з'явилася барвиста веселка. Заєць зачаровано дивився на неї, а потім наважився попросити. Веселочко, будь ласка, пофарбуй шубку в якийсь яскравий колір. Гаразд, усміхнулася веселка, можу навіть міняти кольори твого вбрання. Але запам'ятай, якщо знову попросиш у мене білу шубку, то кольоровим більше не станеш ніколи. Довговухий погодився і спочатку забажав бути зеленим, адже це так зручно залишитися непомітним у траві та мати можливість досхочу бавитися в заростях. Потім зайченя стало синім, довелося перебратися поближче до озера. Невдовзі куцехвостий помітив, що йому так личить блакитний колір. Настала осінь, заєць став жовтим із червоними плямами. Він бігав по золотому листю і був зовсім непомітним для ворогів. Ставало холодніше, з'явилися перші сніжинки. Одного разу зайчик зустрів їжачка. Той здивовано поцікавився. Що трапилося, друже? Чому такий яскравий? Як зимувати думаєш? Тут куцехвостий зрозумів, що його модне жовтогаряче вбрання взимку буде помітним навіть здаля. Лисиця таку поживу швидко побачить, і став кликати веселку, щоб попросити білого кожушка. Барвиста одним оком визирнула за хмаринки і запитала: «Пам'ятаєш мою умову?» «Так», – відповів зайчисько, – «проте не хочу кольорового вбрання, краще хай буде таким, як створила сама природа». Відтоді заєць на зиму стає білим, навесні змінює шубку на сіру, і ніякі інші барви йому більше не потрібні. Якого кольору шубка у зайчика взимку? Білого. А якого кольору шубка влітку? Сірого. Що зайчик попросив у веселки? Різнокольорову шубку. Яких кольорів була шубка у зайчика?
Сірого, зеленого, синього, жовта із червоними плямами, білого. Чому зайчик не захотів бути різнокольоровим? Розфарбуй зайчика за допомогою ватних паличок.